Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося в тему одного з найдавніших і найнадійніших фінансових інструментів у Сполучених Штатах. Цей продукт набув широкого поширення ще в дев'ятнадцятому столітті і досі залишається ключовим елементом для багатьох американців, особливо тих, хто планує пенсію. У цьому відео ми детально розберемо, що таке ануїтети, як вони працюють, які типи існують і як ви можете інтегрувати їх у свою фінансову стратегію, щоб забезпечити стабільність і захистити свої заощадження. Ми поговоримо про переваги, ризики, про актуальні тенденції на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо ви іммігрант у США і шукаєте способи оптимізувати свої фінансові плани, це відео саме для вас. Але перед тим, як ми перейдемо до суті, хочу нагадати, фінансова грамотність – це не теорія, а практичні інструменти для вашого успіху. Якщо у вас є питання про фінансові продукти, запишіться на безкоштовну тридцятихвилинну консультацію, посилання в описі під відео. І ще, якщо ви готові глибше зануритися в тему, приєднуйтесь до нашої команди. Зараз ми набираємо нових людей у нашу команду страхування. А тепер новина. Ми презентуємо новий курс «Бізнес, податки та бухгалтерський облік в США». Ми розберемо структури S Corp, C Corp, Partnership. Там ми розберемо, як обрати структуру бізнесу, як мінімізувати податки та вести облік без помилок. Деталі та знижки для перших п'ятдесяти у описі. Підписуйтесь на нашу розсилку, щоб не пропустити. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Отже, що ж таке ануїтет? Ануїтет – це спеціальний фінансовий контракт, який гарантує вам регулярний дохід на певний термін, часто на все життя, і це особливо важливо в пенсійний період. Ви укладаєте угоду з страховою компанією чи фінансовою фірмою і вносите одноразовий внесок або робите серію платежів, а натомість отримуєте або одноразову суму з нарахуванням відсотками в майбутньому, або фіксовані виплати щомісяця. Ануїтети поділяються на дві головні групи – негайні та відсрочені. Давайте розберемо кожну групу детальніше, з прикладами та історичним бекграундом, бо це допоможе зрозуміти, чому вони досі актуальні. Спочатку негайні ануїтети або Immediate Annuity. Це класичний варіант, де виплати починаються майже відразу після внеску, зазвичай через тридцять днів.
Корені цього продукту в США сягають тисяча вісімсот дванадцятого року, коли Пенсильванська страхова компанія почала пропонувати подібні контракти. По суті, це приватна версія пенсії. Ви купуєте дохід, ніби обмінюєте заощадження на гарантований потік платежів. Уявіть, ви виходите на пенсію з двохсот тисяч доларів на рахунку, вносите їх в негайний ануїтет, і ось ви отримаєте тисячу місяців щомісяця до кінця життя. Негайний ануїтет – це як урядова пенсія Social Security, тільки від приватної компанії. Тепер про плюси негайних ануїтетів. По-перше, гарантований дохід на все життя, ніяких турбот, чи вистачить грошей до дев'яноста років. По-друге, повний захист від біржових струсів. Виплати фіксовані незалежно від того, чи падає ес енд пі п'ятсот. По-третє, ви не ризикуєте керувати портфелем, все робить страхова компанія. Четверте, нульовий ризик залишитися без копійки наприкінці життя. П'яте, відсутність щорічних комісій за управління. Ви платите тільки за сам продукт. І останнє – це чіткий договір. Все прописано як у нотаріальному акті, без сюрпризів. Але, як і в будь-якому інструменті, є мінуси. Після старту виплат ануїтет заморожений. Не скасуєш, не зміниш умови. Ваша страхова компанія тримає контроль над коштами, і ви не можете просто витягнути перший цей внесок. Фактично, ви віддаєте суверенітет над цим, над цими грошима заради безпеки. До речі, наша американська пенсія Social Security – це, по суті, негайний ануїтет від уряду. Він фінансується через FICA, Federal Insurance Contribution Act, де ви платите внески з зарплати, а на пенсію отримаєте фіксований чек. Станом на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року Social Security готується до розсилки COLA Cost of Living Adjustment. Це автоматичний індекс виплат на інфляцію, і для дві тисячі двадцять шостого року прогнозують два і вісім відсотки. Також з осені двадцять п'ятого року підвищили ліміти доходу для роботи на пенсії. Тож, якщо ви працюєте, ви можете заробляти більше без скорочення виплат. Якщо деталі про Social Security вас цікавлять, перевірте моє окреме відео, посилання в описі. Тепер давайте перейдемо до відстрочених ануїтетів Deferred Annuity. Тут ви відкладаєте виплати на майбутнє роками чи десятиліттями, а гроші тим часом ростуть. Ключова перевага в тому, що ваші гроші не заморожені назавжди і ви зберігаєте контроль над капіталом. Ви можете зняти частину чи весь внесок з можливими штрафами і залежно від умов.
Відстрочені ануїтети – це чотири підтипи, кожен з унікальними фішками. Давайте розберемо по черзі з історичними фактами та прикладами. Перший тип – це фіксований ануїтет, Fixed Annuity, який з'явився в США ще тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року як альтернатива банківським депозитам. Він простий, як C D, Certificate of Deposit. Ви вносите гроші, страхова компанія гарантує фіксовану ставку, скажімо, чотири-п'ять відсотків на рік, і повертає все з відсотками в кінці терміну. Уявіть, п'ятдесят тисяч на п'ять років під чотири-п'ять відсотків, і через термін, через п'ять років ви отримаєте п'ятдесят сім тисяч без ризиків. Плюси фіксованого ануїтету очевидні. Повний захист капіталу від ринкових бур, ніяких втрат, як може бути на акціях, і податки на прибуток відстрочені до виведення капіталу. Ставки часто вищі, ніж у C D. Зараз у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року топ-ставка шість і один відсоток на п'ять років від, від Wichita National Life. Найвищі відсотки, які зараз дають банки, це чотири і два відсотки. Тобто ануїтети зараз дають на приблизно два відсотки вище. Порівняйте, банк дає C D, страхова, фіксований ануїтет з подібними умовами. Плюс ви можете зняти десять відсотків внеску щороку без штрафу, опції якої немає у C D. Якщо ж ви витягнете все достроково, буде штраф, як у банківських депозитах. Які мінуси у фіксованого ануїтету? Ставки можуть бути скромними. Зараз з падінням відсоткових ставок у дві тисячі двадцять п'ятому році вони нижчі, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Ви не перевершите ринок, бо дохід фіксований. Ніяких джекпотів від буму акцій. Окей, наступний тип – це змінний ануїтет Variable Annuity. Цей тип ануїтету наймолодший у США з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Тут ваші гроші інвестуються в фонди, акції, облігації, тож дохід коливається з ринком. Плюси – відсрочка податків і потенціал високих прибутків. Якщо S and P зросте на десять відсотків, ви можете заробити стільки ж. Деякі компанії додають райдери для захисту, наприклад, гарантія повернення внеску чи floor, мінімальний дохід. Є й опція пожиттєвих виплат, але мінуси критичні. Капітал може впасти, як і на біржі, можна втратити десять-двадцять відсотків при рецесії. Комісії високі, два-три відсотки на рік за управління, адмін та райдери. Через високі комісії змінні ануїтети втрачають популярність. У дві тисячі двадцять п'ятому році ринок схиляється до простіших варіантів. Я не раджу змінні ануїтети новачкам, ризики перевищують плюси. Третій тип – фіксований індексований ануїтет Fixed Index Annuity, F I A. В США це інструмент з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Це золота середина, як фіксований, але з прив'язкою до індексу, наприклад, до S and P п'ятсот.
Плюси ті ж самі: відсрочка податків, десять відсотків безштрафного зняття, нульові комісії в базі, тільки за райдери, і потенціал доходу вищий, до шести-семи відсотків в середньому, бо росте з ринком. Ключ: страхова не інвестує безпосередньо в акції, а використовує опціони. Ринок пішов вгору, ви отримаєте кредит, тобто відсоток. Ринок пішов вниз, ви отримуєте нуль, але і нуль втрат. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року F I A показали міксові результати. Вони відстали від S and P, але загалом сектор росте. Які мінуси? Основне обмеження – це стеля, cap, максимум, наприклад, одинадцять відсотків. Тобто, якщо ринок виріс, наприклад, на п'ятнадцять відсотків, ви берете тільки одинадцять відсотків. Або також може бути те, що називається participation rate, наприклад, вісімдесят відсотків від росту. Тобто з п'ятнадцяти відсотків росту ви візьмете тільки вісімдесят відсотків. Тобто множимо п'ятнадцять відсотків росту на вісімдесят відсотків, і ви отримаєте тільки дванадцять відсотків прибутку. Хочете всі відсотки або навіть більше, ніж сто відсотків, таке може бути. Деякі компанії дають, наприклад, сто двадцять відсотків. Тобто, якщо ринок зріс на ті ж самі п'ятнадцять відсотків, ви отримаєте вісімнадцять відсотків, але за плату. Будьте пильні, обирайте High Cap без стелі або High Participation Rate сто відсотків. Я працюю з фірмами без стелі та без комісій. Сподіваюся, тепер ануїтети не здаються вам загадкою. Ми пройшли від історії до типів, до плюсів і мінусів. Але увага! Не всі ануїтети однакові. Є також багато міфів. Наприклад, брокери з акцій лякають високими комісіями, які нібито є в ануїтетах, бо ці брокери втрачають клієнтів. Але насправді комісії є тільки в змінних ануїтетах. Страхові ж агенти можуть приховувати деякі деталі. Знання – це ваш щит. І для цього ми зробили цей канал, щоб допомогти українським іммігрантам в США стати фінансово грамотними і незалежними. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо так, лайкніть, підпишіться, увімкніть дзвіночок і пишіть коментарі. Який тип ануїтету вас цікавить? Діліться з друзями-іммігрантами. Якщо хочете персональний план з ануїтетами, запишіться на консультацію, календар в профілі. Моя місія – допомогти кожному українцю у фінансовій незалежності в США. Дякую і до зустрічі в наступному відео.